Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо готувати салатик, який називається осінній. Для цього нам потрібна морквочка, бурячок, чорнослив, горішки, часничок, укропчик, ізюмчик, сир і яєчка. Спочатку ми натираємо на дрібненьку тертку морквочку, вона у нас вже відварена. Це буде самий низ салатику. Це вітамінний салатик осінній. Тут він не тільки смачний, а ще й поживний, тому що тут є і горішки, і чорнослив, і ізюмчик. Далі ми будемо різати чорносливчик. Його треба порізати отакими смужечками. Ось такими смужечками. Тут має бути його 100 грам. Чорнослив ми перемили і трошечки його припарили, щоб він був такий м'якенький. Далі ми будемо викладати чорносливчиком. Потім треба буде затерти всю цю красу зубчиком часничку. Цей часничок, він буде дуже мати приємний запах. Далі у нас йде майонез. Тут він змішаний з гірчичкою. Буде такий гірчичний чуть-чуть присмак. Легенько зараз ми сюди додамо. Далі ми затираємо все це сиром. Тремо сир на грубшу терточку таку, щоб воно відчувалося. Тоді додаємо сюди яєчко. Два яєчка ми потремо в салатик, а одне яєчко виймемо жовточка, щоб нам зверху прикрасити можна було жовточком. Добавимо сюди ізюм. Тоді ми посипемо його гарненько, так щиро, щедренько ізюмчиком. Це буде дуже смачний і поживний салатик. Далі у нас буде бурячок. Теж тремо на такі грубшечки терточці. Цей салат дуже легкий в приготуванні. Все, що треба, я думаю, що можна придбати. Можна, у кого є город, і на городі росте в кожного і бурячок, і морквочка. Далі ми змащуємо його знову майонезом.
Далі ми його затираємо жовточком. Притремо ще трошки зверху горішком. Готую часто, тому що дуже люблять цей салат моя вся родина, тому я його готую часто. І притрусимо трошечки зеленню кропчика. Ось такий смачний і поживний салатик у нас получився. Всі інгредієнти тут доступні, смачні, поживні. Так що смачного!